Загибель цивілізації – безпрограшний сюжет у мистецтві, від біблійного потопу до ядерних катастроф. Тема кінця світу століттями захоплює уяву людства. Особливо майстерно цим користуються творці серіалів, які знову і знову показують, як усе руйнується і як життя проростає навіть крізь згарище. Зомбі, пандемії, інопланетне вторгнення чи глобальні катаклізми. Що б це не було, завжди залишаються ті, хто виживе, щоб написати нову історію людства. Привіт, народ! Як ви вже зрозуміли, сьогодні я зібрав для вас найкращі серіали про постапокаліпсис. Перед початком підпишись, влупи лайк і напиши коментар, який твій план дій, якщо апокаліпсис таки почнеться. Зробили? Тоді поїхали. Крізь сніг. У спробі зупинити глобальне потепління людство спричинило нову катастрофу, планету скував крижаний апокаліпсис. Єдиним притулком для тих, хто вижив, став високотехнологічний потяг, який безперервно курсує крізь замерзлі континенти. Автономна система підтримує життя у тисячі вагонах з теплом, їжею і водою. Але навіть тут, у замкненому просторі, люди повторюють старі помилки. Всередині ковчега процвітає сувора класова нерівність, яка загрожує розірвати тендітний порядок. Племена Європи. Після глобальної техногенної катастрофи дві тисячі двадцять п'ятого року світ скочується у темні віки, без електрики, зв'язку й державної влади. Минуло п'ятдесят років. Європа перетворилася на дикий континент, розділений між племенами, які виживають серед руїн минулої цивілізації. Спокій лісового клану Оріджин порушує падіння загадкового літального апарату. Троє підлітків, які опинилися в епіцентрі подій, мимоволі стають ключем до майбутнього Європи. Амбітна німецька постановка від творців «Темряви» вже отримала продовження на другий сезон. Відкритий фінал – лише початок. Остання людина на землі. Невідома смертельна хвороба стерла людство з лиця землі, залишивши живим лише одного чоловіка – звичайного Кларка з Тусона, штат Аризона. Самотність штовхає його в подорож пустельною Америкою в пошуках інших уцілілих. Мандруючи від штату до штату, він марно вдивляється в обрії, але вперто залишає написи на рекламних щитах: «У Тусоні є ті, хто вижив». І коли, зневірившись, він повертається додому, доля починає приносити сюрпризи. До міста починають прибувати інші люди. Постапокаліпсис, у якому самотність – головний антагоніст. У пустелі смерті. У світі, що впав у прірву після руйнівних війн, людство повернулося до феодального ладу. Земля розділена між могутніми баронами, які тримають у покорі решту завдяки арміям безжальних мечників. Один із них – Санні, головний воїн у війську барона Куїна. Майстер бойових мистецтв і бездоганний вбивця, він втомився від крові та мріє про інакше життя. Коли на його шляху з'являється таємничий юнак із незвичайними здібностями, з'являється і шанс вирватися з цього брутального ладу та знайти надію серед руїн старого світу.
дванадцять мавп. дві тисячі сорок третій рік. Світ лежить у руїнах після епідемії, що винищила більшість людства. У підземних бункерах залишки науковців розробляють технологію подорожей у часі, сподіваючись змінити хід подій. Єдиний шанс – відправити в минуле засудженого Джеймса Коула, щоб той знайшов джерело вірусу та зупинив пандемію до її початку. Однак змінити історію – небезпечна гра, де кожна помилка може мати фатальні наслідки. Ще хвилинку вашої уваги. Хочу подякувати спонсорам каналу та тим, хто підтримує мене донатами на різних платформах. Завдяки вам я можу більше часу присвячувати каналу і робити якісніший контент для вас. А якщо ви також хочете долучитись до тих, хто вже підтримує мене фінансово, ви можете зробити донат на будь-якій платформі або стати спонсором каналу. Вам не складно, а мені це дуже допоможе. Останній корабель. Серед найкращих серіалів про постапокаліпсис історія військового есмінця В М С С Ш А, що випадково опиняється поза глобальною катастрофою. Після секретної антарктичної місії екіпаж виходить на зв'язок і дізнається про пандемію, яка стерла більшість населення планети. Тепер вони єдина організована сила з ресурсами, знаннями та шансом на створення вакцини. Місія зберегти людство, незважаючи на загрози не тільки ззовні, а й зсередини. Небеса, що впали. У центрі сюжету боротьба людства з інопланетною цивілізацією, яка вщент зруйнувала мегаполіси та винищила більшість населення. Ті, хто вижив, змушені ховатися та чинити опір. Частину людей перетворено на покірних рабів через імпланти, а решта гуртується в партизанські загони. Один із лідерів спротиву – професор історії Том Мейсон, який разом із сім'єю та побратимами шукає шанс дати відсіч значно потужнішому ворогу. Вижили. Цей британський серіал вирізняється серед постапокаліптичних історій стриманою, але тривожною атмосферою. Кінець світу спричиняє не вибух чи зомбі-інфекція, а звичайний вірус грипу, що мутував і вразив людство блискавичною пандемією. Вижили лише одиниці з природним імунітетом. Тепер вони змушені адаптуватися до нового хаотичного світу, де немає правил, а виживання залежить від згуртованості та сили. Єремія. У близькому майбутньому епідемія, що отримала назву Велика Смерть, забирає життя всього дорослого населення, залишаючи живими тільки дітей, які ще не досягли статевої зрілості. Світ після апокаліпсису занурюється в хаос, схожий на середньовіччя, і лише через п'ятнадцять років молодше покоління усвідомлює необхідність пошуку шляхів виходу з цивілізаційної безнадії. У пошуках відповідей на питання про причину епідемії молодий Єремія випадково натрапляє на таємну спільноту, яка займається розгадуванням таємниці Великої Смерті.
Ковчег. Іспанський навчальний корабель «Полярна зірка» з командою керівників та студентів-моряків вирушає у двомісячне плавання, яке, однак, не завершиться так швидко. Під час подорожі трапляється глобальна катастрофа. Запуск адронного колайдера спричиняє новий всесвітній потоп. Полярна зірка дивом переживає смертоносний шторм, і тепер тим, хто вижив, доведеться вирішувати, як жити далі у світі після апокаліпсису. Етернавт. Новий аргентинський серіал у жанрі постапокаліпсису, що складається з шести серій, стрімко завоював міжнародну популярність на Netflix. Шоу очолило рейтинг найкращих серіалів на Rotten Tomatoes. Його основою став одноіменний комікс, створений сценаристом Ектором Оестерхольдом і художником Альберто Бречія у тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році. Уявіть світ, де кожна сніжинка смертельна отрута, де дім – це скафандр, а тиша прорізає простір, ніби зламана людська надія. На вулиці Буенос-Айреса несподівано падає загадковий космічний сніг, що миттєво вбиває при дотику. В епіцентрі катастрофи Хуан Салво, чоловік, який разом із близькими бореться за виживання в умовах ізоляції та невідомої загрози. Цей серіал про втрати і пам'ять, про дружбу в часи страху, про непокору в умовах невидимого контролю. Це історія, в якій кожен спогад – форма спротиву. Візуально захопливий і змістовно глибокий, він поєднує атмосферу трилера з алегорією на політичне насильство та диктатуру, теми, що глибоко резонують в аргентинському суспільстві. Судячи з відгуків критиків і глядачів, наступний сезон обіцяє бути ще більш масштабним і вражаючим. Ось ми підійшли до кінця. Дякую кожному, хто додивився до цього моменту. Я сподіваюся, що ця добірка вам сподобалась. Якщо якісь фільми не увійшли до цієї добірки, обов'язково пишіть про них у коментарях. Також не забувайте підписатись на канал, тут на вас чекатиме ще багато цікавого. Всіх обійняв, припідняв.